У Хмельницькому вирішили принадити людей до мистецтва. На подвір'ї місцевого художнього музею облаштували арт-дворик. Михайло Яремишин навідався першим.
Це відкриття народного мистецького центру у дворику художнього музею. На сцені просто неба виступають поети і місцеві рок-гурти.
Ми давно мріяли про такий двір, і ми планували його робити.
Модну в Європі мистецьку сцену облаштували місцеві ентузіасти. Схожі творчі центри існують поруч із музеями Мілану, Нью-Йорка, Лондона.
Ми, в принципі, слідкуємо за тими трендами і тенденціями, які існують в світі. А зараз дуже багато людей молодих, які починають самі щось робити цікаве, тому що влада спить, а коли хтось спить, то є інший, хто не спить.
З допомогою арт-двору хочуть привабити відвідувачів, навіть гасло символічне – вхід через художній музей.
Люди, заходячи до нас, купують квиток в музей. Тобто будь-яка людина, яка ніколи тут не була, приходячи до нас, має право пойти подивитись, наприклад, картини.
В арт-дворику показуватимуть усе, на що здатні поети та музиканти. Початок, кажуть перші гості, вдалий.
Дуже чекали відкриття. Я тут і дуже втішена.
Загалом чудове місто. Дуже класно, що нарешті в нас така місцинка з'явилася.
Новий мистецький центр, сподіваються організатори, привабить насамперед молодь. Тоді й художній музей Хмельницького оживе. З Хмельницького Михайло Яремишин, События, канал Україна.